Ще раз запитати, затримані чи ні?
Ми затримані?
Е, Ви, ви так, потому що зараз
Ми...
По якій частині? Закон країни, частина, затримані, давайте.
по чисто як, е, этот, ем, як ухилянт по базі чисто.
Я як ухилянт по базі? В мене резерв чистий, я на обліку.
Так, так.
Чому я ухилянт?
У зв'язку з, ну, яка частина, давайте. Якщо затримані, ви кажете, з якою частиною? Приїжджаємо, надається адвокат і будемо спілкуватися. І не по гражданці один, другий.
А, вас ви можете
Ну, ми вже разом приїхали. А чому його затримано? У нього ж резерв все підтягує автоматично.
Ви резерв перевірили, перевірили, там чисто дані оновлені. В чому проблема? У зв'язку з чим іде затримання? Я хочу почути о, закон України. Будь ласка. Ви можете бути вільні.
Е, я можу йти?
Да.
А,
Не оголошено.
В мене все чисто, я вже змерз, я не можу стояти тут чекати.
Затримання не оголошено.
До побачення.
Місце.
Ну, не знаю, ну, что, что я буду бежать за ним или что.
Другу особу.
Просто
Просто.